Доброго ранку з Польським радіо для України. Олексій Бурлаков, Лариса Задорожна. Воєнний стан у Південній Кореї скасували президенту Юн Сок Йоль, який, власне, і запровадив його, загрожує імпічмент. Військові повернулися до своїх частин. Апарат президента у повному складі подав у відставку. Згодом опоненти президента з Демократичної партії, яка має більшість у парламенті, розпочали процедуру його імпічменту, яка, скоріш за все, триватиме кілька днів. Про те, які наслідки матимуть події у Південній Кореї для світу та як це стосується України і Польщі, будемо говорити із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Пане Артуре, ви на зв'язку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Ну от ваш прогноз, як буде складатися ця ситуація далі і, власне, що воно означає для світу?
Угу. Ну, дійсно, довелося трошки всьому цьому розібратися, тому що події непередбачувані, вельми трагічні для світової демократії, і не зовсім тому, що президент Юн зробив той крок, який він зробив, хоча, беззаперечно, він занадто емоційний був. І з того, що ми бачимо, власне, з позиції Державного департаменту США, вони також були абсолютно фрустровані там тим, що відбувалося. Ну, дійсно, Демократична партія планує висувати цей імпічмент. Не вперше. Демократична партія обожнює робити імпічменти абсолютно всім представникам уряду президента Юна. Це не вперше, вони періодично це роблять. І, власне, це була одна з причин, чому він запроваджував цей військовий воєнний стан. От, голосування має бути, наскільки я розумію, в суботу. Подивимось, власне, PPP – це партія президента Юна, з якої його зараз намагаються виключити, заявила, що вона не буде підтримувати імпічмент, бо вони розуміють, що у разі, якщо цей імпічмент буде проголосований, ну, там почнеться процедура ще спеціальна розгляду Конституційного суду, але очевидно, що будуть позапланові президентські вибори і дострокові, і це призведе до перемоги кандидата від Демократичної партії. А гіршого сценарію для системи світової безпеки уявити не можна, тому що, попри назву Демократична партія, ця сила є лівою, є токсичною і небезпечною для України, для Європи, для військово-промислового комплексу ЄС і, власне, для Сполучених Штатів. Тому відповідальність шалена зараз на всьому південно-корейському політикумі. Вони намагаються якось це все зараз згладити, але Демократична партія, яка фактично весь час свого перебування в парламенті за час президентства Юна, це з 22-го року, вона займалася саме таким токсичним підривом політики, дуже шаленим тиском на президента Юна, і, власне, ну, то це вже не мої слова, а слова певною мірою і експертів з Південної Кореї, і Курт Кемпбелл на це натякав, заступник державного секретаря США, що це такий емоційний зрив стався в самого президента Юна через той тиск і ті порушення, які чинили представники Демократичної партії.
Угу. Так, він казав, що вони 22 рази оголошували імпічмент не тільки йому, але й його, ну, як міністрам, і його уряду. І я, читаючи, слухаючи коментарі представників уряду, представників опозиції Південної Кореї, почув такий вислів, що, ну, нібито звинувачення в пропівнічнокорейськості. Ну, по-перше, чи є дійсно таке щось про північнокорейськість? А по-друге, чи може Північна Корея скористатися ось цією політичною нестабільністю, чи вона не настільки нестабільна, та політична нестабільність?
Давайте з останнього почнемо. Варто розуміти, що в п'яному екстазі б'ються всі автократії, і Північна Корея, і Росія, і Китай. Російських пропагандистів я, мені здається, за весь час російської повномасштабної війни не бачив такими щасливими, як в день цього воєнного стану шестигодинного в Південній Кореї, тому що їм вдалося, а вони дуже цілеспрямовано це робили, підтримуючи демократичну партію, підірвати стабільність і безпеку в цій державі. Це були точкові удари періодично, вони цього досягли. Що стосується загалом всієї цієї обстановки з Північною Кореєю, ну, Демократична партія, беззаперечно, в очах ППП та партії Народної сили, до якої приналежить президент Юн і самого президента Юна, вони є зрадниками. Вони є зрадниками, можливо, мова не про всю партію, а про лідерство партії, але вони ж виступають за примирення і за любов з Кім Чен Іном, за примирення з Росією, за примирення з Китаєм. Ну, можна розкласти тут ситуацію по Україні, щоб зрозуміти їхнє реальне ставлення до планети і до безпеки. Власне, Демократична партія – це саме та політична сила, яка всебічно блокувала надання летальної допомоги для України. Вони заявляли, що вони оголошують імпічмент кожному політику, урядовцю, що буде підтримувати підтримку України та оборону. Також вони заявили, що будуть розслідувати кожен випадок направлення до України інструкторів для того, щоб консультувати Збройні сили України щодо північно-корейської армії. Також вони це заборонили, і також їхній лідер Лі Джемен, який загалом за цим стоїть, надзвичайно нехороший, як на мене, політик, Він якраз розповідав дуже багато фейків про злочини України проти там північних корейців і інше. Тобто тут дуже непроста, не чорно-біла ситуація. Говорити, що президент Юн зробив правильно, навряд можна, тому що це рішення, ну, було непропорційним. Але те, що демократична партія руйнувала демократію зсередини, використовуючи різні інструменти в неї наявні, ну, це факт. І навіть те, як от зараз почитати їхні заяви, що вони говорять, та вони говорять, що за ці 6 годин Юн хотів встановити абсолютну монархію в Південній Кореї, їх там всіх знищити. Ну, там така вже істерія йде заради влади, ну, що це важко навіть коментувати. І нагадаю, що сам Лі Дже Мен знаходиться під численними кримінальними переслідуваннями за масову корупцію, зловживання владою і передачу грошей північно-корейському режиму. Це лідер демократичної партії, який був головним конкурентом Юна на президентських виборах 22-го року, і який зараз, я думаю, що хвилини сидить, чекає можливості балотуватися знов, щоб врятувати себе від рішення Верховного суду, за яким його мають засудити і заборонити взагалі займатися політикою.
Пане Артуре, трошки змінимо тему. Цього тижня канцлер Німеччини Шольц поїхав до України. В той же час міністр закордонних справ Німеччини Бербок поїхала до Китаю. От на вашу думку, випадковість чи ні? Ось такий вектор політичних переговорів?
Ну, це чергові переговори, власне, з КНР. Вони відбуваються постійно, купу європейських політиків туди їздять і прямим текстом заявляють Сі Цзіньпіну, що він бере участь у російській війні в Україні, згідно з декларацією саміту НАТО в Вашингтоні цьогорічного. Так само мова про північних корейців, КНР все заперечує. Ну, і там розповідає, що Німеччина зобов'язана говорити з Китаєм і просувати китайський мирний план. Багато різної патетики. Але занадто серйозно до цього не ставлюся, зокрема через те, що сама Німеччина дуже скоро опиниться в серйозному електоральному процесі, буде новий канцлер, і для КНР, яка загалом зневажає Німеччину, а ще й у цьому контексті, ну, точно не сприймає серйозно Шольца.
Але Анналена Бербок зробила там кілька заяв, які дуже, ну, так важливі, які стали дуже резонансними. І виникає те ж саме питання, чи не співпадіння це, що вона приїхала в Китай, в Пекін, і по візиту почала ось говорити такі речі на кшталт, що німецька армія може допомогти в налагодженні миру в Україні і тому подібне. Це реакція на якісь китайські перемовини, як думаєте?
Ну, Ну, в тому числі, але ж варто розуміти, що це не озвучується просто сходу, тому що вона захотіла це озвучити. Це те, що було давно на столі у європейських політиків, в їхніх розмовах, це те, що вони говорили в закритій комунікації з Сі Цзіньпіном, і, власне, просто це озвучувалося тепер прямо. Ну, варто розуміти, що КНР вимагає зараз своїми глобальними діями, які виходять далеко за межі російської війни в Україні, щоб переговори йшли саме з Сі Цзіньпіном, бо саме Сі Цзіньпін вирішує, коли завершиться і яким чином завершиться російська війна в Україні, з огляду на те, наскільки Росія критично залежна від КНР, і те, як на сьогодні координуються росіяни з китайцями на світовій військовій арені, ну, це вже виходить за всі межі. Поява російської субмарини УФА в Західно-Філіппінському морі, це частина Південно-Китайського моря, яка належить Філіппінам, на яку протиправно посягає КНР, підтверджує це. Після цього УФА ця поплила до архіпелагу Рюкю, це префектура Окінава, також там, ну, росіяни з'являються там, де вигідно зараз китайцям. Їхні маневри повітряні, які були цих вихідних, також це доводять, де росіяни супроводжували дебют нового ядерного бомбардувальника Китаю, який вторгся в простір Південної Кореї. А до того, нагадаю, Руденка, це один з заступників міністра закордонних справ РФ, загрожував Кореї, обіцяв там велику кризу. Ми побачили велику кризу нині на Корейському півострові. Так само, як і росіяни сьогодні прямо погрожують Тайваню і розповідають, що на Тайвань чекає велика криза. А це вже до того, що Росія братиме участь у китайській війні під час вторгнення НВАК до Тайваню. Тобто варто розуміти, що за всім стоїть Китай, і це всім зрозуміло. Тому розмови були з Китаєм та з китайцями, і такі були відповідні заяви німецького міністра закордонних справ.
Ви сказали, що Сі хоче, щоб з ним вели переговори. А чи сподобається це Трампу? От як тут і США, і щодо припинення війни, чи може бути якась синергія в переговорному процесі, враховуючи і зміну влади у Сполучених Штатах?
Ну, думаю, нормально, тому що Трампу чудово відомо, що Росія є підкитайською державою. І на сьогодні це, до речі, дуже позитивно, тому що були такі побоювання, що Дональд Трамп намагатиметься будувати двосторонні угоди з автократіями. Зараз його провідні радники, які не суперпублічні, але вкрай вагомі і мають великий вплив зараз на формування майбутньої адміністрації, вони пояснюють, що ні, Дональд Трамп, так само як адміністрація Байдена, дивитиметься на чотири топові автократії як єдине ціле, комплексний підхід. Це КНР як центр, як голова цього зла та союзу зла. Це Росія, це Іран, це Північна Корея. До них буде комплексний підхід, тому що всі бачать, що вони об'єднуються, всі бачать, що Китай спонсорує всі ці три режими, він ці три пуповини витягує на всіх рівнях від військової до соціальної, культурної.
І, ну, очевидно, тут буде розмова з Сі Цзіньпіном, але тут варто розуміти, що на сьогодні це те, що не очевидно. Ми бачимо дуже добру синергію між чинною президентською адміністрацією Байдена і майбутньою адміністрацією Трампа щодо тиску, стримування КНР і її союзників. І, ну, навіть те, що Дональд Трамп пообіцяв накладати 100% мита на БРІКС, руйнуючи таким чином саму ідею БРІКС і побудову альтернативної фінансової системи, і те, що адміністрація Байдена наступного дня чи через 2 дні ввела найжорсткіший пакет санкцій проти китайських технологічних компаній, що буде вбивати китайські ВПК, тобто і російські ВПК, ну, це доводить, що вони досить синергізовані, і це не може не тішити.
Але є тут такий ще момент. Китайські банки та фінансові установи, китайські банки, я маю на увазі, доволі потужні, і Bank of China, і так далі, крупні банки, крупні фінансові установи перестають співпрацювати з російськими фінансовими установами. Я так розумію, що вони остерігаються американських санкцій. Я спираюсь на те, що публікували аналітики по цьому питанню. А як ви бачите, чи дійсно це бояться вони, чи просто, ну, чому так відбувається тоді?
Ну, у нас є деякі конкретні випадки в тому, що китайці бояться потрапити під певні санкції, але коли вони чогось бояться і вони навіть щось з'являється в медіа, це означає, що китайці вже вигадали альтернативні способи передачі коштів до Росії і навпаки. За весь час повномасштабної російської війни ці заяви з'являються періодично і стають просто джерелом натхнення для всіх китайських романтиків, думаючи, що от нарешті Китай виступив проти Росії. Нічого подібного не відбувається, про певні складнощі в транзакціях вони продовжують співпрацювати. І були численні розслідування західних медіа на чолі з Reuters про те, як це обходиться, в тому числі, наприклад, через бартер, або, ну, навіть можна уявити спокійно, що готівка завозиться. А тут купу різних варіантів того, як вони будуть обходити ці процеси, щоб не потрапити під оптику та санкційного режиму Сполучених Штатів. Є проблеми, їм незручно, але все в них чудово, все в них відбувається, темпи їхньої взаємодії не падають, є синергія.
Дякую, пане Артуре. Артур Харитонов був з нами на зв'язку, президент громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України». Дякую вам за розмову.
Навзаєм.